Супермаркет Novus, знижка на штолін біскотті сто дев'яносто дев'ять гривень, це український виробник. А цей, зараз подивимося ціну, марципан цей триста дев'ятнадцять гривень, німецький виробник. Також дуже смачна випічка тертий пиріг вишневий і смородиновий, а також полуничний, виробництво Новуса, дуже хороша якість, дуже смачні, двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. В середньому ось така одна упаковочка виходить сімдесят, сімдесят або п'ятдесят гривень, різні шматочки є. Знижка на хлібці двадцять п'ять гривень. Різні асортимент, різні смаки. Це пшенично-рисові, це кукурузні з прованськими травами. І червоні у нас кіноа кукурудзяно-рисові, двадцять п'ять гривень. Знижка на сир чеддер до бургерів тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І знижка на плавлені сирки з Звенигора дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, також різні смаки. Новусі до свят на ікру морехід двісті двадцять дев'ять гривень. І ось така звичайна зерниста акція, одна береш, друга в подарок до свята, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Скільки тут грамів? вісімдесят. Чіпси яблучні тридцять шість дев'яносто дев'ять. І до свят, хто буде робити салати, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, майонез салатний щедро. І делікатесний двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Також знижки на різні соуси і на діжонську гірчицю двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ціни на яйця в Новусі, знижка на преміум квочка шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. А якщо брати в роздріб, шістдесят дві гривні за десяток. І від молодих курочок сімдесят дев'ять для порівняння. До речі, що дуже приємно, я помітила, що в Новусі всі полки, там, де одна гривня йде на третю штурмову бригаду, товар розбирають, навіть не дивлячись на те, що він без знижки. От яйця стоїли сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, але їх повністю розібрали. Дуже приємно це. Дякуємо за ваш перегляд, вподобайку, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на наш канал.